Ти зараз цей е, кінотеатр не знімай, бо, бо ми будемо
Потім будемо їхати по центру.
Ну я, я, я понял.
їхати, да, як по центру, тоді заакцентуєш на ньому увагу.
Ми поїдемо звідти з автовокзала, щоб нам, нам щоб нас світло було в спину.
А ти зараз. Да. Да, а ти зараз знімай ЦУМ, якщо вийде. Бо ми ЦУМ тоді не будемо знімати, бо теж буде сонце світити, а ми зараз тут у нас з правої сторони якраз нормально підходить. А я кажу, у нас ми зараз осінь, може дерева болі не гарненьке, наоборот, як дерев не ли, лисі, то краще видно.
Кажу, теж якийсь рекламний блок буде чи щось, щось.
Це буде викладатися в інтернеті, про місто Rivne буде інформація. Тобто там буде і карта така, типу, активна.
Mm, типа.
Ну, живе, наприклад, людина давно десь там в Німеччині, в Америці, от йому цікаво зайти подивитися, що там змінилося за десять років.
Угу.
Я дивився відео трирічної давності назад, різниця дуже серйозна.
Ну. Що, на краще чи на хуже?
Ну як, нехай там добавилось, там ж зараз строїться супермаркет, магазини, рік, все, вже побудоване, здано і торгують.
Місяць триває, продовжуємо пліткувати у студії Міксу Таня Потапченко і Катя Павліченко. І зараз рубрика «Скандальчик».
Цей парк, так, знімай парк.
Виявляється, врятувати від розпаду шлюб не під силу ані всесвітній славі, ані статусу найкрасивіша акторка, ані силіконовим принадам.
Це у нас тільки одна вулиця, виходить, що проти сонця, да?
Да. Ну, ну, в принципі, да, зараз вже підемо нормально.
Особливо, якщо ваш чоловік Бред Пітт. Нещодавно на власному прикладі Зіркун продемонстрував невтішну тенденцію. Розважаються чоловіки гарно, а закохуються звичайно. Так у лавсторі Бреда Піта поняття краса і кохання виявляються речі несумісні. Хоча сьогодні Зіркун ще живе під одним дахом із красунею Анджеліною Джолі, насправді кохає тільки іншим, головну героїню Джоном. І тому Бред Піт вирішив на власному прикладі довести, що більше в річку не зійдеш. Розповідаємо усе по порядку. Їх роман починався з гучного сімейного скандалу. Під час зйомок у стрічці «Містер і місіс Сміт» одружений на Дженніфер Еністон Бред Піт познайомився з Анджеліною Джолі.
Зараз повертаємо, так?
Да.
Відзняв кохання на знімальному майданчику переросло у так, справжній вибух почуттів у реальному житті.
Тут можеш виключатися знову.
Вже за кілька місяців після інтимного знайомства із Джолі Бред Піт зі скандалом покинув перевірену часом дружину.